Вітаю всіх на каналі Дніпрозапчастина, з вами Оксана. Це буде обзор для UMZ-істів. У кого ЮМЗ з малою кабіною, а це значить, що він у вас ще на пускачі і без дозатора. І що вам виліться ремонт, щоб на це діло переробити. Ось це у нас замовлення на 19,5, але це з розрахунку. Зважайте, тут ще є НШ 10. Тобто, якщо у вас механічна колонка з черв'яком, значить вам НШ 10 потрібен. В даному випадку це було вже з гура, просто насос під заміну. Якщо у вас, я ж кажу, ще механіка, то значить вам треба буде ще НШ 10, фланці, ще один додатково рукав і так далі. І тут у нас клієнт попросив без бака. Кажу, ну тоді, якщо без бака, то буде якісна гідравліка, тобто найдорожче. Буде італійський насос-дозатор сотка і вінницький агрегатний буде циліндр 50 25 210 виліт, класичний, такий як з заводу були на модифікаціях ЮМЗ 80. І ми ще попросили зробити ось сюди масльонки на вуха з обох сторін. Значить, по переробці з пускача на стартер. Магнітон 12-вольтовий 3,2 кВт, плита то що до кожуха, вал замість редуктора ПД-10, куди ви перекидаєте це все діло. Отут голова Бендікса, зафіксували, штатне місце редуктора ПД-10 забили. Коли викинули пускач, кришечка і прокладочка. Кришечка 4 мм. По дозатору це у нас з одностороннім циліндр, його вже показала. Сотка, десятка, штуцерки сюди два, сюди два. Завжди звертаю увагу. Штуцерок під S, S це у нас розмір під ключ, ось це, що я тримаю в руках, або 24, або 27. Якщо, ну, можливо, не завжди бувають наявності, але я надаю перевагу, щоб дати більшу цю опорну площу і, відповідно, ось такі ширші мідні шайби. Краще тоді тримає. По відгукам вже реально це, ну, так і є. Далі, кронштейн під малу кабіну, товста ось така паранітова прокладочка сюди. До циліндра пальці, гайки, бобишка сюди під довгий палець, щоб його не виламувало, як то кажуть, сила на плече. Ну, тут така конструкція. І цю бобишку, ну, в основному всі приварюють. Заводом вона була, наскільки я знаю, не приварена, але її приварюють, скажімо так, щоб було надійніше. Рычаг трьохплечий топорик. Різниця у нас буде все те ж саме, як у вас, не буде тільки ось цього отвору. Самому зробити цей отвір.